чотирнадцятирічна Діана з мамою та братиком після початку повномасштабної війни виїхала з України до Італії. Дівчина весь цей час навчається і у дніпровській, і у італійській школі.
Це подвійне навантаження. Треба робити завдання і в українській школі, і в італійській. Е, В українській я здавала всі домашні завдання, всі контрольні, але просто не виходила на уроки. А, і ходила в італійську школу. В італійській школі, наприклад, е, тут інша програма навчання. Тут з деяких предметів е, вчать те, що ми будемо вчити далі, але було те, що ми вже вчили в українській школі.
Система освіти в Італії відрізняється від української. Діані довелось прилаштовуватись та звикати до нових викликів.
В Україні тяжче, ніж за кордоном, але в Україні я вже звикла до нашої системи навчання, і мені подобається більш навіть вчитися, думаю, в Україні.
За два з половиною роки перебування в іншій країні Діана вже добре вивчила італійську мову, тому й навчатися у місцевій школі тепер їй не важко. Студентка Марія, яка нині проживає у Франції, теж спочатку зіткнулась з мовним бар'єром.
Я приїхала, я нічого не знала. Зі мною балакають, я така, що ви від мене хочете? Вони не хочуть розмовляти англійською мовою, тому мені треба було розмовляти, вчити французьку, але зараз, я не скажу, що зараз я дуже гарно розмовляю французькою, але щоб поспілкуватися, так, можу.
Марія переїхала до Франції, коли навчалась у випускному класі. Їй було потрібно скласти національний мультипредметний тест, аби отримати атестат про середню освіту. Дівчина весь вільний час проводила за книжками.
Коли приїхала, я вчилась в ліцеї, тому це було не так важко. Але коли ти е, днем в ліцеї, у французькому ліцеї, а потім ти йдеш готуватися до українського ен ем те, і ти такий, боже, що робити? Але як? Ночами готувалися, готувалися і готувалися.
Пусті парти та кабінети без учнів. Через ковід та війну дніпровські студенти кілька років навчались в онлайн-форматі, тому ті, хто знаходиться за кордоном, не відставали від програми.
На хмарних платформах розміщуються всі ресурси. Це і тексти, і презентації лекцій, і це різні матеріали щодо практичних занять і так далі. І кожен здобувач вищої освіти має змогу їх вивчати як в синхронному, так і в асинхронному режимі.
Цей режим зручний для студентів, які перебувають за кордоном.
Асинхронний режим дозволяє передивитися студенту в зручний для нього час з умовами, з урахуванням умов безпеки, запис занять. А викладачі ведуть запис занять і на таких цифрових платформах ці записи вони зберігаються для користування здобувачами. І це можна робити незалежно від місця розташування.
У новому навчальному році студенти вишів будуть навчатися у змішаному форматі, а для тих, хто здобуває українську освіту за кордоном, збережеться онлайн-формат. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, DniproTV.